Всім привіт, я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які речі можна носити, які стилі, які поєднання, які будуть візуально молодити, скажімо так. І одразу дисклеймер, який мені здається, що обов'язково треба зробити, що я завжди казала і буду казати про те, що взагалі вік людини нічого не значить, що ми маємо право одягатися так, як ми себе відчуваємо. Тому якщо хтось не хоче виглядати молодше, і особливо це стосується жінок, ми не маємо і нікому не зобов'язані виглядати молодше. Ми вже не раз на цьому каналі зачіпали тему того, що, наприклад, на обкладинках журналів чоловіків за 60, наприклад, не фотошоплять, а тільки візуально ще й збільшують зморшки, додають різкість і таке інше. А жінкам постійно ж фотошоплять обличчя, шкіру і вирівнюють, щоб ніяких зморшок не було видно, хоча вони одного віку. Тому насправді, звичайно, що ейджизм у бік жінок величезний. І я би не хотіла ніяким чином цим відео спонукати вас відчувати якийсь тиск на те, щоб ви виглядали молодше, якщо ви цього не хочете. Але я прекрасно знаю, що взагалі внутрішнє бажання мечити своє відчуття віку і те, як ви виглядаєте, воно нестримне. І дуже багато жінок особливо, вони відчувають себе набагато молодшими, ніж вони розуміють і гадають, що вони виглядають. Тому це відео саме для вас. І якщо, звичайно, воно вам не підходить, це абсолютно нормально. Це відео – це така варіація інструменту, який можна додати до свого арсеналу роботи з власним гардеробом. Друзі, готова поділитися з вами прекрасною новиною, яку ми тримали у секреті з командою останні 7 місяців. Ми відкриваємо реєстрацію на оновлений, поглиблений, неймовірний масштабний курс «Історія моди» з двома неперевершеними лекторами. І коли я кажу, що це найцікавіший, найбільший, найглибший з точки зору аналітики, інформації курс з історії моди, який я коли-небудь в житті бачила, це абсолютно правда, тому що я дуже багато різних проходила. І цей курс у нас будуть вести два неперевершені лектори. Перший з них – це Галина Кокоріна, лекторка з історії моди, голова кафедри історії моди, мистецтвознавиця. І другий лектор – це Олексій Краєвський, це тренінг-менеджер LVMH концерну в Україні. А це людина, що знається на коштовностях і прикрасах, а також їх історії, і історик моди. І цей курс неймовірний саме тим, що формат його подачі – це діалог між двома лекторами з їх особистою аналітикою. Це буде курс зі всесвітньої історії моди від початку 19 століття до 2000-х років.
Цей курс проходитиме кожну найважливішу історичну людину, митця, модельєра, дизайнера, про які треба тільки знати. Там ви дізнаєтеся не тільки про тих відомих дизайнерів, про яких, мені здається, що знають абсолютно всі, а і про тих, хто зараз вже абсолютно невідомий більшості, але неймовірно вплинув на те, як формувалася мода. Ви дізнаєтеся про те, як взагалі колихався маятник моди з однієї сторони в іншу. Цей курс наповнений глибинною, неймовірною, унікальною аналітикою цих двох лекторів щодо кожної історичної події та її лінку між соціальними подіями і модою, тому що все це повністю пов'язано. І історія моди – це насправді дзеркало історії людини і історії Всесвіту. Тому історія моди, яку ви дізнаєтеся у цьому курсу, це історія всього, що з нами відбувалося. Силуети, форми, найвідоміші дизайнери, їх біографія, цікаві факти, аналітика того, що відбувалося, як впливала історія суспільства на історію моди. І цей курс вперше взагалі на нашій освітній платформі «Modeisme» буде у двох форматах. Перший варіант – це наш класичний варіант. Він буде з фідбеком лекторів, з домашніми завданнями та курсовою і з нашим дипломом, сертифікатом нашої освітньої платформи «Modeisme». А другий варіант – це варіант вільний. Ми його так назвали, тому що це варіант, який ідеально підійде для людей, які хочуть пройти курс саме просто для себе. Без диплому, без сертифікату, без фідбеку, без виконання домашніх завдань, курсових і таке інше. Просто для себе. І цей курс буде ідеальним варіантом для стилістів, для митців, для колекціонерів та знавців вінтажу, для тих, хто полюбляє моду усім серцем, для тих, хто працює у фешн-журналістиці, у фешн-стайлінгу, у фешн-блогінгу і просто для усіх тих, хто розуміє, наскільки важливо для того, щоб знати майбутнє, знати минуле. І історія моди – це прекрасна картина того, що відбувалося, і також з точки зору трендоформування буде відбуватися з людством. І для реєстрації на цей курс можна клікати прямо зараз по посиланню у інфо під цим відео. І також дуже важливий момент, цей курс буде доступний двома мовами на ваш вибір. Це буде курс доступний українською та російською мовою з матеріалами українською та російською мовою, і ви самі можете вибирати, якою мовою проходити курс та отримувати всі неймовірно цінні матеріали його. Для реєстрації і всіх деталей для неймовірно красивого та чіткого плану цього курсу кліками по посиланню під цим відео.
І, звичайно, тут в мене буде дуже багато пунктів. Зазвичай у мене є конспект, до якого я буду повністю повертатися <laughs> постійно, тому просто звикайте до цього. Це класична ситуація. Я одразу скажу, що є дуже класна цитата Норма Камалі, це дизайнерка, до речі, ще з 80-х, 70-х, досить відома, вона досі існує, дає інтерв'ю, є дуже відоме одне її інтерв'ю. Мені здається, що вона була на подкасті, якщо я не помиляюся, або вона була гостею подкасту Андре Леонтелі, я просто реально не пам'ятаю. Але я обов'язково залишу зараз посилання, і вона проводить різні тренінги, майстер-класи, наскільки я розумію, з різними жінками різних віків. І ось у неї були майстер-класи з жінками її віку, а їй самій, мені здається, десь під 70, якщо я не помиляюсь. І у неї спитали ці жінки взагалі, як вона гадає, яку вона може дати пораду для того, щоб виглядати молодше. І наскільки я пам'ятаю, вона сказала щось типу: я не хочу, щоб ви ображалися, але я скажу правду, що для того, щоб виглядати молодше, не треба вдягатися як бабуся. І я прекрасно розумію, що саме вона має на увазі, тому що у нас, на жаль, існують інші стандарти, про які ніхто не каже. Про те, що жінка, якій навіть за просто 50, має перестати носити довжину міні, чомусь має обрізати волосся, носити коротку зачіску. Це взагалі для мене абсолютно незрозуміло. Не має носити яскравих кольорів, не має носити джинси, треніки і таке інше. Тобто взагалі така гіпер-дупер класика, супервинтажні речі. Іноді здається, що ці луки взяті просто з музеїв. І ось так у країнах СНД, у багатьох, до речі, інших країнах є такий стереотип, що потрібно, щоб жінка вдягалася з віком. І взагалі, що є певне відображення віку в одязі і кореляція того, скільки тобі років і як ти маєш вдягатися. Цього просто не існує. І якщо ви насправді хочете виглядати візуально молодше, я б навіть сказала не молодше, а свіжіше і сучасніше, треба вдягати сучасний одяг. І один зі стилів, який найбільш додає віку, це насправді такий гіперкласичний стиль, коли в образі усі речі суперкласичні, а ще й текстуровані з таких типово класичних матеріалів, як, наприклад, твід, як, наприклад, оксамит і таке інше. Ось цей стиль і комбінація його з такими варіаціями речей, а ще з дуже активними, глибокими, насиченими кольорами, наприклад, глибокий сливовий, брудно-шоколадний, брудно-сірий, таке інше, це ось така комбінація, яка загалом дає результат збільшення віку. Якщо ми хочемо візуально зменшити, виглядати свіжіше і сучасніше, ми використовуємо інші стилі. І стилі, які типово не відносяться до типу нашого віку, того, що нам можна носити. Тобто це стиль casual, це спорт, це панк і таке інше. І, звичайно, я ж не кажу вдягатися повністю у стиль панк і повністю у спорт, але обирати різні елементи для вашого образу, щоб разом все це виглядало розумно, класно і сучасно. І, звичайно, можна залишати Класні класичні речі, але додавати до них у комбінацію ті, що будуть балансувати їх по стилю. І взагалі ви знаєте, що це мій принцип, якого я дотримуюся частіше за все просто у будь-якому стайлінгу. Лук, який тотал лише в одному стилі, він виглядає супер нудно, супер нецікаво і досить утровано. І тому я кажу про те, що завжди потрібен баланс, а тут особливо потрібен баланс. І тому це перше – правильно обирати стилі для свого образу. Друге – правильно обирати силует. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що такі типові силуети, які відносять до вікового вдягання і вдягання за віком, і одягу за віком, це такі суперприталені або прямі силуети. І дуже мало хто звертає увагу на оверсайз. І саме тому я би казала обирати речі, звичайно, не гіпер-оверсайз, але більш сучасних силуетів. Тобто оверсайз, гіпер-оверсайз, якщо хочеться. Це прекрасна варіація, яку можна поєднувати, до речі, із класичними речами, але просто не утровано класичними речами. Прекрасний приклад цього – це бренд The Row. Ось ним можна надихатися з точки зору правильного і сучасного стайлінгу навіть класичних речей. Наступний момент – це кольори. Я вже казала про кольори, які будуть частіше за все додавати віку, особливо, якщо вони вдягнені у портретній зоні, тобто зона біля обличчя. А ось кольори, які будуть свіжити, додавати свіжинки і сучасності вашому образу, це всі світлі відтінки, це, звичайно, білий і молочний, це світло-сірий, це світлий беж, а також нетипові взагалі яскраві кольори. Неон, яскравий червоний і таке інше. Тобто робимо все повністю діаметрально протилежне від того, що є стандартом у суспільстві щодо вдягання за старшим віком. І обираємо яскраві, світлі кольори. Якщо ви мінімалістка, якщо ви не полюбляєте такі crazy експерименти, звичайно, можна вдягати просто білий, світло-сірий, беж, світло-блакитний, таке інше, тобто ті кольори, які особливо у портретній зоні будуть підсвічувати обличчя. І щодо такого inspiration у, поєднання цікавих незвичних стилів, нетипових, скажімо так, для певного віку, а також кольорів і фактур, про які я вже розповідала. Я можу порадити, наприклад, блог і інстаграм-сторінку, і луки прекраснішої blogger, яку звуть Гріс Геном. Вона проживає у Канаді зі своєю донькою. Вона супер красива, вона супер стильна. І я раджу звернути увагу на те, як вона комбінує речі. Звичайно, це трішки полярний варіант, коли більш crazy комбінації. Але можна чимось надихнутися і просто на це звернути увагу і щось додати до свого стилю. І, звичайно, я, до речі, хочу ще порадити звернути увагу на фактури, які ви вдягаєте. Рефлекторні фактури, тобто це шовк, це лакована шкіра, шкіра і таке інше. Це те, що буде візуально також підсвічувати обличчя і додавати глибини вашому образу.
Щодо певних і конкретних речей, які взагалі частіше за все будуть дуже молодити ваш образ, найголовніше – це джинси. Джинси не скіні, ну я просто не рекомендувала скіні, хоча б прямі, трішки оверсайз, можна просто прямі, можна кльош, можна супер оверсайз, як вам хочеться. Скіні, їх дуже важко стилізувати так, щоб вони правильно і сучасно виглядали. А ось взагалі джинси, і особливо, якщо це трішки з невеличкими якимись рваностями і з вибіленнями, вони завжди безпомилково додають свіжості і сучасності вашому луку, і тоді зверху може бути сорочка, футболка, лонгслів і таке інше. Далі я раджу замінити, наприклад, класичні блузки, блузки з жабо і таке інше на більш сучасні варіації топів. І частіше за все саме портретна зона – це зона, з якою треба бути обережними, щоб не додати собі віку. Тому я саме в портретній зоні раджу, по-перше, звертати увагу на кольори, які ви використовуєте, і пораду, яку вже згадувала щодо таких більш світлих яскравих кольорів. І наступне – це на варіації і стилі у портретній зоні. Я би брала до уваги casual, наприклад, casual футболка, casual лонгслів, замість, наприклад, суперкласичної такої серйозної вечірньої блузи. Звичайно, є місце і таким блузам, але коли ви вдягаєте блузи, ви розумієте, що знизу ми не вдягаємо брюки вже, а можемо, особливо в будні, вдягнути джинси для правильної комбінації стилів, для того, щоб все це виглядало сучасно і свіжо саме для вашого образу.
And this one fits so much you cannot even imagine. It's very workable. You can layer more things onto it everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. This is going to visually create a longer, slimmer silhouette.
Далі, я би одразу сказала, що довжина міні – це прекрасна довжина, і не варто про неї забувати. Я, звичайно, не кажу про популярні зараз ультраміні, це такий пасок, спідниця, але міні, особливо якщо вам комфортно у такій довжині, немає ніяких протипоказань щодо неї. Просто зверху, як і кожному у будь-якому віці, я би рекомендувала частіше за все, особливо якщо ми вдягаємо міні на будні, тобто не на вечірку, вдягати щось досить маскулінне і оверсайз. Тобто це може бути така оверсайз поплінова бавовняна сорочка, це може бути лонгслів, це може бути світшот, светр, все, що завгодно, що буде балансувати жіночність і сексуальність низу. І це може бути міні така класична з 60-х, тобто не супер коротка, а трішки на вертикальну долоню вище, ніж ваше коліно. Класно виглядає, прекрасно балансує пропорції і додає свіжості вашому луку. Ще класна річ, дуже актуальна зараз, це картаті сорочки, супер популярні, і вони будуть додавати ось таку саме свіжу, сучасну casual нотку до вашого луку. Їх можна просто повністю вдягати і застібати, а можна розстібнути і вдягати як кардиган поверх світлого лонгсліву, футболки, майки і будь-якого топу. І тоді ви отримуєте, по-перше, багатошаровий лук, сучасний лук і лук з правильним балансом кежуальності. І тоді, якщо у вас зверху щось casual, Знизу, насправді, можна вдягнути і класичні штани, і класичну спідницю, і підбори, і таке інше. Потрібен баланс, особливо, коли ми кажемо про більш свіжий погляд на одяг і щоб виглядати молодше завдяки одягу. І, звичайно, я маю звернути увагу на взуття. Це можуть бути такі спортивні варіанти, як кеди, кросівки, хайтопси і таке інше. І просто щось кежуальне, не спортивне, трішки класичне, але більш грайливе. Мері Джейн, досить такі акуратні лофери. Тобто щось, що не активно жіночне, як височенні підбори, як досить довгий носок у взутті, як лаковані підбори і таке інше. Тобто не класичні лабутени, а щось між класикою і кежуалом. І щодо конкретних речей, про які ми можемо казати, які завжди можуть, практично гарантувати ось такий більш моложавий лук, я би сказала і згадала би про шкіряні і з лакованої шкіри. Це можуть бути штани, це можуть бути спідниці, таке інше. Просто можна надихнутися, наприклад, нещодавними зйомками Карін Ройтфельд, яка, до речі, у прекрасному віці зараз знаходиться і виглядає неймовірно. І ось, до речі, її секрет, того, що вона виглядає настільки неймовірно, і вона виглядає на свій вік, але не виглядає занадто відповідаючи якимось соціальним стандартам того, наскільки і як має виглядати жінка у такому віці. Вона сексуальна, вона впевнена, вона жіночна. Саме тому, що в неї є такі формули луків, де завжди є щось жіночне, просто зверніть увагу, і завжди щось кежуальне. Якщо суперкласична спідниця, то верх досить такий стриманий. Якщо досить стриманий низ, то верх може бути досить класичний або взагалі такий з викликом, сексуальний, і підбори. І вона не цурається кросівок і таке інше. Тобто вона дуже звертає увагу на комбінацію стилів у своїх луках. І я звертаю вашу увагу на шкіру, яка у луках просто прекрасно виглядає, що в портретній зоні, що у нижній частині, це можуть бути спідниці, брюки, як вам до вподоби. І останнє, на що я маю обов'язково звернути увагу, обов'язково, обов'язково, це два пункти. Перше – це вінтаж. Можна носити вінтаж, вінтажні речі, але особливо, якщо ми хочемо виглядати молодше завдяки нашим лукам, треба балансувати ці вінтажні речі базовими і супер кежуал, протилежними по стилю речами, інакше ви ризикуєте виглядати як музейний експонат. І це, до речі, стосується абсолютно усіх віків, усіх людей, що чоловіків, що жінок різного віку. І наступне – це макіяж. Забагато активного макіяжу візуально завжди буде додавати вам віку. Тому, і, до речі, це стосується також жінок і чоловіків будь-якого віку.
Просто світлий, нейтральний, класичний, підсвічений, не суперматовий макіяж з якимись нотками рум'янцю, розовинки, чогось, що додає свіжості луку, це найкращий вибір з точки зору макіяжу. Абсолютно найкращий. Менше пудри, більше свіжої шкіри і більше світлих відтінків у портретній зоні. Це на сьогодні все. Це були всі мої рекомендації, щоб виглядати молодше. Я би сказала навіть так, щоб виглядати свіжіше і сучасніше. І вони можуть стосуватися, їх можна прилаштувати для будь-якого віку, для будь-якого стилю. Пишіть у коментарях внизу, які теми вам було би цікаво почути на цьому каналі. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!